Доброго дня, друзі! Сьогодні незвичний і незвичайний рецепт – це люля-кебаб в капусті. Чому так назвала? Тому що фарш ми готуємо як на люля. Не дуже складний набір продуктів. Це фарш м'ясний, як основа, це цибуля, морква, селера, петрушка, болгарський перець і, звичайно ж, капуста.
Найбільше для цього рецепту підходить капуста ранньостиглих сортів або ж середня.
Капусті вирізаємо серединку. Далі все робимо як на голубці. Так. Кидаємо в киплячу воду нашу капустинку. Спочатку з одного боку, а потім перевернемо на інший бік. І поступово будемо відділяти листочки. Накриваємо кришкою. Цибулю і моркву натираємо на терці. Моркву і цибулю підсмажуємо. Невелику кількість олії і вершкового масла.
Моркву і цибулю тушкуємо під кришкою.
І отак листки відділяємо від один за одним. Зелень і перці нарізуємо і відправляємо в блендер. Готуємо фарш, додаємо моркву, цибулю, суміш перців і зелені. І спеції я додаю тільки коріандр свіжомолотий, сольки, чайну ложечку і чорного перцю. Збиваємо 3 яйця. Додаємо сольки трошки, пів чайної ложечки і збиваємо. Додамо столову ложку борошна. Підготуємо капустяні листочки. У підготовлені листочки вкладаємо фарш.
Ось так з однієї капустини виходить отака кількість люля-кебаб в капустних листях. Підготовлені люля-кебаб будемо смажити. Спочатку занурюємо в кляр, а потім викладаємо на гарячу сковорідку з олійкою. Смажитимемо все на невеликому вогні. Смажимо під кришкою. Перевертаємо на другу сторону і знову тушимо під кришкою. Отаке люля-кебаб в капустних листях вийшло. М'ясо протушилось, і це дуже смачно. Ви до нього можете додати чи сметанку, чи якийсь інший соус, який вам цікавий і який ви любите. Блюдо дуже смачне. Рекомендую. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!